Сховати очі чи підійти та обійняти. У взаємодії з ветеранами та ветеранками є достатньо чутливих моментів. Проте є й універсальні поради для тих, хто зустрічатиметься в житті з людьми, які мають бойовий досвід. Якщо ви хочете подякувати ветерану чи ветеранці, зробіть це поглядом, посмішкою чи прикладанням руки до серця. Не уникайте зорового контакту. Якщо у цивільному минулому ви звикли обійматися, нормально цього не змінювати. Однак і в цьому випадку варто запитати: можна я тебе обійму? Якщо ж ви ніколи цю людину не обіймали та зненацька вирішили, це може бути нетактовно і недоречно. Будьте обережними в жестикуляції. Ветерани та ветеранки на рівні інстинктів пильнують руки, тому що людина може бути озброєна. Не варто різко і без попередження наближатися. Також не робіть цього зі спини. Про інші поради ми поговоримо у наступних відеоінструкціях. Пам'ятайте, хай що ви робитимете, робіть це, підтримуючи гідність.